Тепер ми розбираємось з Git і говоримо про термінологію Git, а також дивимось декілька ще нових команд і просто говоримо про те, як це все влаштовано. В Git є три основні компоненти. Це каталог .git, це місце, в якому зберігається, наприклад, конфігурація Git для нашого проєкту, але, що важливо, тут також зберігається історія нашого проєкту. Що таке історія з точки зору Git? Це послідовність коміт. Ми можемо подивитися на історію нашого проєкту. В командному рядку ми можемо дати команду git log. Тут ми бачимо історію нашого проєкту від моменту створення, це був наш перший коміт, до кінця. У нас всього три коміти зараз. В нашій ситуації, коли у нас ще немає ніяких розгалуджень, у нас є тільки одна гілка, і у нас така дуже проста лінійна історія. У нас коміт за комітом. У нас є перший коміт, коли ми сказали, що ми створюємо наш проєкт з точки зору Git, тобто ми сказали, додали якісь нові файли. Далі ми щось змінили в файлі termquiz, і це ми бачимо наш опис коміту. І потім ми додали gitignore. В кожному коміті є інформація, хто зробив цей коміт і коли зробив цей коміт. І також є умовно ідентифікаційний номер коміту. Це хеш коміту, який ми можемо використовувати для того, щоб ідентифікувати його і для того, щоб перейти на цей момент історії. Те саме ви побачите, якщо ви подивитесь на якийсь проєкт, який у вас знаходиться вже, наприклад, на GitHub. Це код сайту нашого курсу. Нам не важливо зараз, що саме тут знаходиться, а важливо те, що тут є якась вже історія. Якщо ви натиснете тут на коміти, ви бачите історію проєкту в комітах, тобто ви бачите, які зміни були зроблені, коли, знов-таки і ким. І якщо ви натиснете на конкретний якийсь коміт, ви вже бачите, які зміни були зроблені, в які файли. В даному випадку файл був змінений тільки один. Отже, ми розібралися, що історія в Git – це послідовність комітів. Але ця історія не завжди буде лінійна. Інколи вона може виглядати якось так. Тобто у вас будуть якісь окремі гілки, які можуть існувати якийсь час, і потім, як правило, зливаються назад з основною гілкою. Повертаємось до нашої схеми. У нас є три основні частини роботи з проєктом Git. Перше – це каталог .git. І ми говорили, що там зберігається історія, і трошки подивилися на те, що історія – це у нас послідовність комітів. Також у нас є так звана робоча директорія чи робоче дерево. Робоча директорія – це якась копія нашого проєкту. Найчастіше це остання версія ваших файлів. Тобто, коли ви працюєте зараз всередині вашого проєкту, у нас є каталог MyCode, у нас тут є якісь файли. І оці файли, які ми зараз бачимо, це за замовчуванням остання версія наших файлів. Що робить Git? Коли ми говоримо йому, що треба зберегти файли, ми говоримо git add, git commit, він це все зберігає в каталозі .git. Але так як нам треба відкривати також якісь файли і з ними працювати, він також копіює останню версію наших файлів в робочий каталог. І найчастіше це саме остання версія файлів, ви саме їх змінюєте і їх же зберігаєте потім. Але це не обов'язково має бути завжди остання версія файлів. Якщо ви, наприклад, захочете перейти в якийсь момент історії, тобто перейти на якийсь коміт, який був у минулому, В робочий каталог скопіюються файли на той момент історії. І ми зараз на це подивимось. Для того, щоб зміни були більш суттєвими, ми зараз копіюємо ще один каталог в наш проект. У нас тепер з'явились, відповідно, якісь нові файли. У нас є каталог нуль чотири Data Structures, і якщо ми подивимось git status, Git говорить, що у нього є нові файли. Він поки що навіть не говорить нам, що там є всередині дійсно якісь різні файли, він просто говорить, що є новий каталог. Якщо ми скажемо git add, крапка, тобто додати всі файли, і скажемо знов git status, тепер в git status ми бачимо всі файли окремо, і ми можемо їх зберігати. Ми вже зробили git add, тобто ми вже сказали, що треба за ними слідкувати. І тепер ми говоримо git commit. І давайте скажемо new dir нуль чотири. Зберегли. Якщо ми подивимось тепер git log, ми бачимо, що в нашій історії останній крок був new dir. Але ми знаємо також, що саме в цей коміт ми додали новий каталог. І якщо ми перейдемо по історії на цей попередній коміт, у нас каталогу нуль чотири Data Structures не буде. Тепер ми намагаємось зрозуміти, що таке робочий каталог. І для цього ми будемо переходити по історії і дивитися, як він змінюється. Зараз ми знаходимося в MyCode тут зліва, в терміналі, і справа у нас також відкритий цей каталог. Але що зараз важливо? Що зараз ми дивимося тут і отут на склад нашого робочого каталогу. Тобто це якийсь термін Git, який означає файли, які знаходяться у нас в нашому проєкті. Якщо ми зараз перейдемо по історії на інший момент, на інший коміт, зміст цього каталогу зміниться. Що ми робимо? Ми говоримо git checkout і пишемо, на який коміт ми хочемо перейти. Ми хочемо перейти на цей коміт. Тут не обов'язково копіювати весь хеш, але просто мені це просто зробити, тому що він перед очима тут. Ми зараз виконаємо цю команду git checkout, перейти на якийсь коміт, і в цей момент справа зміниться склад нашого каталогу. Натискаємо тут і дивимося, що справа буде. У нас зник каталог нуль чотири Data Structures. Він зник і тут, в терміналі, але просто тут візуально це помітно. У нас тут багато попереджень, Git просто говорить, ви зараз в минулому. Тому якщо ви там будете змінювати якісь файли, то зверніть увагу, що у вас зміниться історія, вам треба щось робити. Тобто він вас просто попереджає, що ви зараз не знаходитесь на останній версії проєкту, і, відповідно, треба обережно з цим працювати. Тут також змінився статус, і статус показує, що ми зараз знаходимося в історії на момент коміту такого-то. Коли ми працюємо з останньою версією файлів, у нас завжди показується ім'я гілки, з якою ми працюємо. Тепер ми можемо повернутися на останній момент історії. Для цього ми говоримо git checkout також master. Це означає автоматично перейти в гілку master і також означає перейти в останній момент гілки master. У нас вона тільки одна, тому це означає перейти в останній момент історії, тобто на саму свіжу версію файлів. І знов дивимося, що буде справа. Знов з'явився каталог нуль чотири Data Structures. Тобто робочий каталог – це як саме копія файлів. І так, майже завжди це буде остання версія файлів. Але коли ви кажете git перейди в якийсь момент історії, саме в цей робочий каталог буде копіюватись версія якась інша файлів.
І робочий каталог, напевно, найскладніша штука в Git, тому що вам треба зрозуміти, що це не просто тепер ваші файли було раніше, і це єдина їх копія, а це якась копія, яку зробив Git. І це може бути остання версія файлів, а може бути якась версія з минулого. Остання частина будь-якого проєкту Git – це індекс. Коли ми говорили про те, що нам треба зберегти якісь файли, ми робили дві команди git add і git commit. Воно трошки дивно і незрозуміло, навіщо давати дві команди. І тут нам треба повернутися в історію Git. Історія Git складається з комітів. Тобто коміти – це дуже важлива штука, тому що коли ми говоримо про реальний проєкт, ви в коміти додаєте якісь пов'язані зміни. Це може бути додавання якогось нового функціоналу, це може бути виправлення якоїсь помилки. Коли ми говоримо про реальний проєкт, в один коміт збираються пов'язані зміни. Тому що потім ви можете подивитися на назву коміта і подивитися, що саме було змінено. Ви можете відкрити цей коміт і подивитися, які файли були змінені і що саме там було змінено. І якщо там тільки пов'язані зміни, вам дуже зручно з цим працювати. Наприклад, якщо у вас є проєкт, в якому є код і документація, і ви змінювали код, щось нове додавали. І в цей момент ви побачили, що вам треба щось непов'язане змінити в документації. Ви можете це все об'єднати в один коміт і зберегти всі зміни зараз. Але вони не пов'язані ніяк один з одним, і буде краще зробити два коміти. Один для того, щоб зберегти те, що ви зробили з кодом, і назвати це якось так, щоб вам це було зрозуміло, що саме ви змінили в самому коді. І окремим комітом зберегти документацію і написати, що змінена документація, виправлено щось. Якщо брати як приклад завдання, то вам, скоріш за все, неважливо буде, які там коміти, ви просто будете зберігати завдання. Тобто ви робите наступне щось, зберігаєте завдання. Вам не потрібно буде дивитися, що було місяць назад в якомусь файлі, ви просто зберігаєте наступне наступне завдання. І в цьому випадку вам буде неважливо, що є ще ця стадія індекс, куди ви збираєте всі зміни перед тим, як робити коміт. Тобто ви зможете одразу робити git commit мінус a мінус m для того, щоб у вас збереглися всі зміни і автоматично все додалося в один коміт. Це нормально. Але в реальних проєктах індекс використовується для того, щоб зібрати усі пов'язані зміни, щоб передивитися їх можна було, їх можна подивитися окремо git diff, їх можна подивитися окремо в git status, і ви зможете побачити, що зібрані саме ті зміни, які ви хочете зберегти в одному коміті, і потім ви вже робите коміт. Тобто це дуже зручна штука для реальних проєктів, але може бути умовно зайвою для якихось простих ситуацій. Ми поговорили, що в проєкті Git є три основні частини – це робочий каталог, індекс та каталог .git. Тепер ми поговоримо про стани файлів. Перший стан, з яким ми зустрічалися, це був стан untracked, тобто це файли, які Git не відслідковує. Якщо ми говоримо про якийсь файл, за яким Git вже стежить, цей файл може бути в стані збережений або committed. Це означає, що поточний стан цього файлу був збережений в Git, тобто ми зробили git add, git commit. Файл може бути змінений. Це означає, що у нас файл був колись збережений вже в Git, в якомусь своєму стані, і після того ми щось змінили. І зараз цей файл знаходиться в зміненому стані в робочому каталозі.
Якщо ми цей змінений файл додамо через git add в індекс, він називається індексований. І тепер ми вже розібралися з усією термінологією, повертаємось в командний рядок, даємо знову наші команди git add, git commit, git status і уважніше дивимося на те, що нам показує git status, тому що ми тепер вже розуміємо ці терміни. Ми знаходимося в тому самому проєкті, якому були, і тепер змінюємо знов якийсь файл. Видаляємо тут декілька рядків і дивимося git status. Git status нам говорить, що у нас є якісь зміни, які не були staged, тобто не були додані в індекс. Ми бачимо, що у нас файл в статусі modified, тобто це файл, який колись вже був збережений, і після того, як ми його зберегли, з того стану він якось змінився. І git status нам підказує, що якщо ви дасте команду git add, це додасть наш файл в індекс. І якщо ви дасте команду git restore, це поверне файл в останній збережений стан. Тобто, якщо ми зараз скажемо git diff, ми бачимо ці зміни, які ми зробили, ми видалили три рядки. Але якщо ми скажемо git restore нашому файлу termquiz, ви вже по статусу бачите, що змін більше немає, і якщо ми дивимося git diff чи git status, змінених файлів немає. Тобто git restore дозволяє вам повернути файли в останній збережений стан. Знов змінюємо наш файл. Видаляємо рядки, git status. Ми вже сюди дивилися, ми знаємо, що це у нас зміни, які ще не були додані в індекс. Якщо ми скажемо git add нашому файлу, тепер git status ми бачимо, що у нас є якісь зміни, які потраплять в наступний коміт. І Git нам підказує, що якщо ви хочете видалити ці файли з індекс, ви можете сказати git restore staged. Ця команда схожа на попередню, тільки тут у нас було git restore і файл, а тут git restore staged. І якщо ми скажемо git restore staged і якийсь наш файл, це не видалить наші зміни і не поверне файл в попередній збережений стан. Це у нас тільки видалить зміни із індексу. Тобто, якщо ми говоримо git restore staged і наш файл, зміни все ще є. Тобто ми їх не загубили зараз. І зміни просто видалили з індексу. Тобто, коли ми сказали git restore staged, вони з індексу знов перейшли в робочий каталог. Ну і щоб додати їх знову в робочий каталог, нам знову треба говорити git add. І якщо ми вже хочемо зберегти це все, ми говоримо git commit. Якщо ми тепер говоримо git status, ми бачимо напис, що нема чого комітити, тобто всі зміни збережені. І working tree clean – це те саме, що робочий каталог чистий. Це означає, що в робочому каталозі немає змін, які б не були збережені. Я сподіваюся, що ви бачите, що команди не обов'язково запам'ятовувати, що якщо ви пам'ятаєте git status, майже всі команди ви побачите там. Так, наприклад, git commit не показується, але там підказується, що є якісь зміни, які треба закомітити, і там вже є слово commit, і, скоріш за все, ви запам'ятаєте, що git commit треба зробити. Поки що ми говорили тільки про роботу з Git локально, тобто ми ще не говорили взагалі про GitHub, і там додається ще декілька команд, але от саме ця частина – це основа роботи Git, і тому вам її треба знати хоча б трошки, щоб ви розуміли, що відбувається.